Хто б сказав, що ця непоказна сукня найдорожча у світі? Насправді витвір Деббі Вінгхем прикрашає п'ятдесят чорних діамантів. Усі вони пришиті вручну. Загальна вага вбрання – чотирнадцять кілограмів. А ось вартість – п'ять із половиною мільйонів доларів. Плаття у стилі нуар найкоштовніше на планеті. Британська кравчиня привезла його в Україну, щоб продати. Каже, що у нашій державі можуть знайтися покупці на таке вбрання. Не тільки ж вітчизняним олігархам заводи скуповувати.
I mean, I'm just trying to find all locations sort of internationally that I just thought that really sort of signified, and I think that um, perhaps further over in sort of in England, perhaps we're not as clued up about the Ukraine as we should be.
Я вважаю, що британський стиль і український – це хороша комбінація. Тут гарні дівчата, які б могли б його носити. Утім, неважливо, продам я вбрання чи ні. Головне, що моє творіння зможуть побачити і отримати естетичне задоволення.
It's a beautiful country, and there are an awful lot of
Сама сукня з натурального шовку, окрім діамантів на ньому каміння сваровське. Аби довести її до пуття, дизайнерці рученьки терпли, злипалися віченьки довгі чотири роки.
Firstly, yes, this is the placebo version of the dress.
Оцінювали сукню ювеліри з різних країн.
Um, and in relation to the genuine article, how it was appraised at that price, it's been independently appraised by Antwerp, who are diamond specialists.
Її собівартість – три з половиною мільйони. Додайте ще роботу, ось і виходить п'ять з половиною. Варто наголосити, що це найдорожча сукня чорного кольору, а з чорними діамантами.
So that, that's the, you know, how predominantly most diamond goods are.
Демонструють вбрання потенційним покупцям вже вдруге. Вперше його побачили багатії у Монако. Утім, повісити таку сукню у своєму гардеробі охочих не знайшлося. Занадто непрактична. Це радше витвір мистецтва, запевняє Деббі. Згодиться хіба що колекціонерам. Юрій Губа, Ірина Кононенко, новини UBR.